Успіх на ринку – це не просто про якість продукту, це про те, що цей продукт може сказати про вас, які емоції він викликає і які асоціації у вас з ним пов'язані. Люди купують не просто товар, вони купують бренд. Бренд – це не лише логотип і красиві слова, це історія, емоції, ідеї, з якими покупці хочуть себе асоціювати. Подумайте, чому так багато людей вибирають одні й ті ж бренди, навіть якщо є аналогічні продукти дешевші, і з такою ж якістю. Вони вибирають бренд, тому що він дає їм щось більше, ніж просто продукт. Бренд дає відчуття приналежності до чогось важливого, щось більше, ніж просто матеріальний товар. Успішні бренди створюють не просто продукти, а історії, в яких люди можуть знайти себе. Це те, чому вони готові платити більше не за сам товар, а за відчуття, яке він дарує. Як ви можете побудувати таку емоційну цінність для вашого бренду? Це непроста задача, але вона здійснена. Важливо розуміти, що бренд – це не просто товар. Це ваша історія, ваші цінності та ваша здатність передавати ці ідеї споживачам. Створіть бренд, який стане частиною їхнього життя, і вони будуть готові купувати не тільки ваші продукти, а й ваші ідеї. І пам'ятайте, успіх приходить тоді, коли ви продаєте не просто продукт, а те, що люди хочуть мати у своєму житті, те, що додає їм цінності і робить їхні дні кращими.